Так, заходьте.
Вітаю, мене звати Оксана, я менеджер готелю. Ви повідомляли про несправність душу, я правильно розумію?
Абсолютно вірно. Я приходжу в готель після тяжкого робочого дня. Хочу прийняти душ, розслабитись, і навіть цього зробити не можу, бо ваш клятий бойлер протікає вже третій день.
Це неподобство, мені дуже прикро, що так сталося.
Вам прикро, а мені що робити? Я плачу гроші, щоб почувати себе комфортно. А ви навіть бойлер не можете нормально встановити.
Мені справді шкода, що так сталося, але вам варто було повідомити про це раніше, щоб ми все владнали одразу, вам не довелося скільки днів терпіти всі ці незручності.
Ну, з цим уже нічого не зробиш. Що ми тепер будемо робити? Я це далі терпіти не збираюсь.
Так, звичайно, ми негайно візьмемо за те, щоб полагодити бойлер, але щоб ваше перебування надалі було комфортним, дозвольте мені запропонувати вам інший номер класу люкс замість стандарту. Він знаходиться на поверх вище, там дуже комфортно, точно все полагоджено.
Ага. І скільки ви з мене хочете за це зідрати?
Та що ви, нічого не варто доплачувати. Просто повідомте нам, коли будете готові переміститися, і ми допоможемо вам з валізами, гаразд?
Добре.
Дякую і вибачте ще раз за незручності. До зустрічі.
До зустрічі.
A few moments later.
Ще раз вітаю вас.
О, так, проходьте, будь ласка.
Як вам у новому номері?
Ой, дякую, все чудово.
Ми б хотіли вам вручити цей невеликий презент в якості вибачень за ситуацію, що склалася.
Ой, дякую. Та нічого, всяке буває.
І ми дуже вдячні, що ви залишаєтесь з нами, і ми завжди будемо раді бачити вас у нашому готелі. Гарного вам вечора.
І вам гарного. Дякую.